Гучні вибухи налякали мешканців Кривого Рогу ввечері. Окупанти поцілили ракетою по одному з житлових кварталів міста. Місцеві розповідають, все сталося дуже швидко, не встигли й зрозуміти, що відбувається.
Ми вечором чули два таких потужних було вибухи. У нас аж дім затрясся, я думала, хоч би двері не вибило. Ну так було сильно і гучно. Заторможення. Стоїш і не знаєш, що далі робити. І чекаємо другий взрыв. От як другий пройшов взрыв, думаю, ну все, вже більше не буде.
Один з прямих ударів припав на технічне приміщення готелю. Його знищило вщент. В момент атаки, розповідають працівники, там були тварини.
Там воронка хороша така. Ну, только животные были. Одна собачка, воно, ми її сьогодні розкопали з-під завалин, воно він, Жорик сидить. І коти, два кота, ну, начебто звуки були.
В будинку по сусідству мешкає Андрій. Чоловік якраз був на роботі, показує, в оселю навіть складно потрапити, аби зібрати вцілілі речі.
Це що, кімната, де спали. Ось о, шифоньєр взяли, поклеєно все було. Навіть телевізор вижив. <laughs> Там далі кухня йде і прихожа. В общем, нічого не вціліло.
Свій будинок, розповідає, придбав нещодавно. Ще не встиг і обжитися, а вже залишився без даху над головою.
Ну, шок, звісно, шок, нема де мешкати, нічого, стою, ні носків, нічого. Собака навіть вижила, слава Богу. Наразі, щоб скінчилася війна всі. Повернулася моя родина з-за кордону. В общем, щоб скінчилося все це. Надоїло вже.
Зачепило й будинок пані Ольги. Жінка каже, в оселю долетів уламок від ворожої ракети.
Пострадало сильно. Отакий великий уламок ракети залетів прямо в хату мені, в кухню, понівечив меблі, і багато чого там наробив. І вікно повністю постраждало.
Внаслідок ворожого удару загинув 21-річний хлопець Володимир Пімінов. Місцеві ЗМІ розповідають, юнак захоплювався народними танцями та навіть виступав на головній сцені країни. Лікарі зробили все можливе, але травми хлопця виявились несумісними з життям. Під час ворожого удару поранення отримали ще п'ятеро людей. Двоє і досі перебувають у лікарні. 24-річна дівчина в реанімації в тяжкому стані.
Важка травма в ділянці правого ліктьового суглобу з пошкодженням Кісток, м'язів, обсяжна рвана рана з дефектом м'яких тканин, так і рвана рана обсяжна також лівого стегна, без пошкодження кісток. Хворій в ургентному стані прооперована.
Через ворожу атаку у місті знищені два приватні будинки, 13 пошкоджені. Зачепило АЗС та соціальний заклад. Одна з ракет влучила просто у храм. Тим часом неподалік від місця ворожої атаки розгорнуто штаб з прийому заяв щодо пошкодженого майна. Волонтери допомагають латати потрощені ворогом оселі, видають будматеріали.
До нас звернулося близько 20 родин і видано 20 листів ОСБ, близько 40 листів тарпауліна і близько 50 листів плівки. Також надається допомога психологів і допомога соціальних працівників.
На місці також працюють комунальники та усувають наслідки атаки. Вороже залізяччя пошкодило лінії електропередач. Ремонтники кажуть, світло відновлять до вечора. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу. Протягом дня на Нікопольщині лунає загроза обстрілів з ворожих дронів. Людей просять не ігнорувати сигнали тривоги та перебувати в укритті. Вночі в небі над областю наші захисники неба збили три ворожі безпілотники. На Одещині через атаку росіян поранення отримали троє. Ворожий безпілотник поцілив по житловому будинку. Зайнялася пожежа. Рятувальники змогли приборкати вогонь. Під атакою БПЛА була і столиця. В Голосіївському районі Києва через обстріл загорівся приватний будинок. В Дарницькому районі пошкоджено оселі та автомобілі. У Печерському районі нежитлову будівлю. Інформації про поранених немає. А у Запоріжжі поранення отримала жінка 53 років. Окупанти поцілили у житловий район. Сталося займання у приватному будинку. У кількох багатоповерхівках вибуховою хвилею вибито вікна. Загалом за добу окупанти майже 500 разів обстріляли 13 населених пунктів області, цілили з авіації, БПЛА та РСЗВ. Окупанти не припиняють терор Донеччини. У Покровську FPV-дроном атакували цивільне авто. Загинув чоловік 53 років. Ще один отримав поранення. А у Костянтинівці авіабомбами вдарили по п'ятиповерхівці. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої. Ще троє жінок поранені. Пошкоджено 7 багатоквартирних будинків та 14 різних споруд. Під обстрілом був і Слов'янськ. Там пошкоджено нежитлові приміщення, приватні будинки. На Харківщині протягом доби поранення отримали троє людей, повідомили в ОВА. Окупанти били по Золочеву та Куп'янську, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Загалом ворог запустив по Україні 267 ударних БПЛА та 3 балістичні ракети «Іскандер-М». 138 безпілотників збили наші оборонці неба. Ще 119 цілей локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждали Дніпропетровщина, Одещина, Полтавщина, Київщина та Запоріжжя.